Авто за $1 проти авто за 100 мільйонів доларів. Саме такий відос сьогодні будемо перекладати, озвучувати українською мовою. Тож, нагадую, мене звати Ден, це студія «Zvukukutocku». Ми починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». За мною найдорожчі автомобілі у світі. Не жартую, у нас тут тачки на суму понад 250 мільйонів доларів. Одна з них коштує аж 100 мільйонів доларів. І ми будемо їх підривати, плавати на них, їздити і навіть літати, щоб показати вам, чому вони такі дорогі. Почнемо ми з цієї тачки за 1 бакс. Буквально іржаве відро. Чому ви продаєте цю машину за долар? Як бачите, її капець, я не можу вкласти в неї ні часу, ні грошей. Беріть цей долар і по руках. Зрозуміло, що це шматок лайна. А якщо витратити 20 тисяч баксів на ремонт, вона поїде. Гаразд, заводьте цього красеня. Я не думав, що вона заведеться.
Як вона взагалі їде?
Пахне димом!
Це безумство!
Тачка за долар!
Тачка за долар! Тачка за долар! Тачка за долар! Тачка за долар!
О, ну що ж, це була тачка за долар.
Добре, що я вийшов.
Машина за 100 штук, яка їде сама. Не жартую. Зараз в ній нікого немає, і вона рухається. Подивимося, за що просять 100 штук. У ній дуже багато місця. Одна з небагатьох машин, у якій поміщаються всі мої діти.
У тебе є діти?
Так, ось вони. Давайте покатаємося. Теслу купують саме тому, що вона може їхати сама. Отже, я більше не керую машиною. О, вона перебудовується! Вона буквально їде сама. А я не торкаюся педалі газу і не торкаюся керма.
Джиммі, хочеш сказати, що можна спати за кермом?
Ні, не робіть цього.
О, гаразд.
Отже, тепер подивимося, як швидко вона може їхати. Воу, аж у сидіння втиснуло, це лякає! І це тільки початок. Далі у нас буде тачка, яка перетворюється на літак і літає. А поки що...
Глянь на цю ламбу.
Оу, мало не врізався.
У ній залишили ключі, як її ніхто не вкрав.
Хоча вона й коштує вдвічі дорожче, місця в ній удвічі менше. Не впевнений, що віддав би за неї 200 тисяч. Я в неї не поміщаюся.
Вони взагалі вміють водити Ламборгіні?
Як увімкнути передачу?
Думаю, треба натиснути перемикач.
Порядок. Тепер ми їдемо прямо під горку. Ось це звук. Боже мій, як вона мчить.
Так, силу не повно.
Боже, ця тачка просто божевільна. Я ледь торкаюся газу, а ми вже летимо. Я не думаю, що водив машину швидше за цю. Якщо хочете щось компенсувати, то ця тачка для вас. А тепер тачка за 300 тисяч доларів. На думку декого, найбезпечніша у світі.
Вона немов танк.
Це машина військового зразка.
Ого, яка вона висока.
Просто ти щойно сидів у Ламборгіні.
Справді, справді, у порівнянні. Розберемося, чому вона така безпечна. По-перше, куленепробивне скло такої товщини. Крім того, вона покрита бронею і захистом від вибухів, яку ми випробуємо пізніше. Карло, хочеш натиснути на кнопку?
Я дуже хочу.
Хочеш увімкнути димову завісу?
Отак!
Воу, воу, Божевілля! Справжня димова завіса!
Боже мій, смердить!
Але що цікаво, безпека машини полягає не в цьому, а ось в цьому вибухозахисному корпусі. І ми будемо першими, хто випробує його на міцність. До речі, перш ніж підірвати тачку за 300 тисяч, ми підірвемо, звичайно, і подивимося, чи виживуть пасажири. 3, 2, 1! До речі, нагадую, переходь обов'язково в наш Telegram-канал по посиланню в описі або закріпленому коментарі, адже там ми розігруємо шоколадки Feastables, а також комікси кожного тижня щось розігруємо. Тож переходь по посиланню в Telegram, там на тебе чекають подарунки. Мало того, що вона горить, так ще й манекенів викинуло назовні.
Ми зробили в ній люк.
Вона погано впоралася. І перш ніж підірвати цю тачку, я покладу в неї фіст. Краще захисти мій клятий шоколад. Стверджується, що ця машина захищена від вибухів. Але ніхто це не перевіряв. Подивимося, чи виживуть манекени і, що ще важливіше, мій Feastables. 3, 2, 1!
Вона просто підстрибнула.
Машина пережила вибух, отримавши лише кілька подряпин. <laughs> На стеклі скол. Так, стоп, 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 стоп. Де Feastables? Чендлерс, не заважай. Feastables вижила! Якщо ви шукаєте машину, здатну витримати вибух бомби, я офіційно рекомендую вам цю. Але оскільки воювати ми не збираємося, то доплатимо 200 тисяч і візьмемо цю машину катер за $500 000. На суші це звичайний автомобіль. Різниці не видно. Але ось що цікаво. Треба тільки заїхати в ньому у воду, і він перетворюється на катер. Першим буде Карл.
Пігнали! О, мені якось не по собі. Мені не по собі.
Я відправив їх першим, щоб переконатися, що все спрацює.
Ми тонемо? Ні, ми пливемо.
Начебто працює. Подивимося, що буде. О мій боже, ми їдемо по воді, боже. Утримувати кнопку до сигналу. Ось і сигнал. Тепер я можу керувати нею як звичайною машиною, але на воді. Тея, тримайся!
Це неймовірно!
Ще 5 секунд тому це була машина.
Я поїхав з ним, але мене заколисує в машині на човні.
Порядок! У-ху!
Так! Вау! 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 Боже мій! Карл!
Даремно вони дали мені сісти за кермо.
Уху!
Ось так, крихітко.
Правило перше. Тримайся подалі від Кріса.
Ми їздимо кругами! А!
Ого, вони бублики на воді крутять, влаштували вир.
Ми щойно з ним познайомилися і зараз влаштуємо перегони. 3, 2, 1. Поїхали! А він набагато швидший. А, навіть не старається. Давай, швидше! О, ми його обганяємо. О, він гальмує. Не віриться, що ми його обігнали. Машина дуже швидка. Не знаю спосіб відсвяткувати перемогу краще, ніж з'їсти Feastables. Ей, тримай Feastables! Оу!
Зловив!
Feastables – шоколад номер 1 на планеті. Якщо ви його не їсте, вам треба виправитися. Те, що всі троє їздять на машинах по океану, це божевілля!
Джиммі, я дуже сильно обожнюю цю штуку!
Складно повірити, але це тільки початок відео. Наступна машина зі списку може літати. А оскільки я боюся висоти, я пустив за кермо Карла і Нолана.
Ха, чувак, що відбувається?
На цій машині не тільки дозволено їздити по дорогах, але вона також може злітати на 2,5 кілометри в небо.
У цієї тачки реально є пропелер. Стій тут і дивись, як вона злітає, а я сяду в літак і полечу слідом. Я не вірю, що вона справді злетить. Вона злітає! Колеса вже не торкаються землі! Це реально літаючий автомобіль! Машини стають дедалі божевільнішими. Я не можу повірити своїм очам. У кілометрі над моєю головою зараз летить машина. <laughs> Боже, це було так круто! Мені здається, 600 тисяч за таке це просто даром.
Далі машина за мільйон. Але я привіз не одну. Як ви розумієте, безліч машин коштують 1 мільйон доларів. Щоб догодити всім, ми зібрали 10 найкрутіших тачок за мільйон доларів. І як зазвичай, у нашому розпорядженні цілий автодром. Тому я дозволив друзям вибрати будь-яку машину. Я просто поїду з тобою, обирай.
Яка красуня!
Я зможу в неї влізти?
Окей, не буду сидіти в телефоні за кермом.
Це приватна територія, тут все легально.
Ха-ха-ха. Вау! Юху! Вау!
Ми ніколи не помремо!
Не наврочи. Я наче в гонках NASCAR. Мені так весело, це схоже на форсаж.
Є щось мужнє у водінні дорогих, гучних автомобілів.
На приватному автодромі.
На приватному автодромі.
Ха-ха-ха. Треба відправити повідомлення. Гаразд, жартую. Я вріжуся. Будь ласка, ні. Карл, боже мій! Ми робимо бублики в тачці за мільйон. Ха-ха-ха.
Поки хлопці катаються по трасі, я покажу вам наступну тачку. Це коштує 2 мільйони доларів, обмежений тираж, їде на водні. Без жартів, вона працює на водні, а вихлоп – це, звичайно, питна вода. Машина ще в стадії розробки, так що це всього лише прототип. Я ніколи не відчував таких труднощів при посадці в машину. Добре, як вона закривається?
Перше враження – двері повільні.
Зараз ми звернемо на дорогу. Це дуже важливо, тому що цей автомобіль ще ніколи не виїжджав на дорогу.
У, треба було раніше сказати.
Ця машина випробувальний зразок. Тому їзда по дорозі викликає сумніви. Дивись на ту даму. Вона знімає наш автомобіль. Крім того, я б пристебнувся, але ременя тут немає. До нього поки не дійшли. Ого, бро, а ця штука швидка.
Так!
І хоч замість бензину тут водень, запас ходу у неї понад 1000 кілометрів, а розганяється до 335 кілометрів на годину. Зацініть звук движка!
Що?
Такий класний звук, а коло мене повно машин. Забирайтесь від моєї тачки за 2 лями. Побачимося біля наступної машини. А зараз на трасі найрідкісніша і найпотужніша тачка на даний момент. Вартістю 10 мільйонів доларів. Koenigsegg Ведер існує в єдиному екземплярі.
Це найшвидший у світі серійний автомобіль.
Боже мій.
У фарбі кузова подрібнені діаманти, а страхова дозволила їздити на ньому тільки власнику.
Думаю, це найкрутіші двері, які я коли-небудь бачив.
Оу.
Ти пси.
Зробимо це.
Так, зробимо це.
Ось факт. Я довів дорослого мужика до сліз.
Справді?
Так, до смерті його налякав.
Я відкину голову назад, щоб не вдаритися.
До речі, якщо ти хочеш послухати в нашому виконанні інші проекти, то переходь за посиланням в описі або закріпленому коментарі, і там ти знайдеш посилання на інші наші проекти, такі як Роналдо, Марк Роберт. Прикольні відосики готуємо, тож переходь, підписуйся на ті проекти також.
Чому так швидко?
Я ніколи... Секунду.
Ця машина одна з найшвидших на планеті завдяки двигуну V8 з подвійним турбонаддувом. А весь кузов зроблений з вуглепластика, тому важить вона майже на 220 кілограмів менше, ніж Lamborghini.
Я ніколи не бачив нічого подібного. Я немов на американських гірках. О, серце калатає. Це божевілля.
Ну, це було приголомшливо. Дякую, сер.
Дякую.
Ходімо потусуємося з Джеєм Лено і побачимо автомобіль за 20 мільйонів.
Отже, Джей Лено понад 20 років вів Tonight Show. Сьогодні він власник однієї з найбільш вражаючих колекцій автомобілів у світі, до якої, до речі, входить і цей Макларен F1 за 20 мільйонів баксів.
Вона після вашого стуку почала відчинятися?
Це хай-тек.
Грабіжники, навіть не намагайтесь.
Що робить його таким цінним?
Двигун від 12, вуглепластик. Він дуже легкий і розганяється до 387 км на годину. Це досі рекорд для автомобіля без турбонаддуву. Ось де ж цікаве. Як бачите, тут три місця. Важить близько тонни. А більшість сучасних машин важить приблизно тонну 800.
Його скоріше можна порівняти з мамою Нолана.
Так, саме так. На маму Нолана орієнтувалися під час проєктування.
<laughs> О, звісно, але я не за що не влізу на середнє сидіння, дуже незручно.
Хлопці, хочете покататися? Не так вже і погано.
Ага, так непогано, зовсім непогано, цілком зручно.
Як не дивно, 3 місяці це дуже зручно.
Так, це доволі цікаво. Зазвичай тут знаходиться кермо.
А якби ми були б в Англії, кермо було б тут.
Ти можеш бути в Англії, а ти в Америці.
Як давно у вас ця машина?
В якому році ти народився?
В 1998-му.
Ось у 98-му і купив.
Я виліз із мами, а він такий, а давайте відзначимо народження купівлею цієї машини.
А ось і продовження. Я твій батя.
Оу, оу, цікаво. За скільки ви її купили?
За 800 тисяч.
Воу.
Всі тоді думали, вона не окупиться. Але потім ціна почала зростати, зростати і зростати. Зараз вона коштує 20 мільйонів. Тому це божевілля.
По суті, автомобіль приносив вам по мільйону за кожен рік володіння ним.
Думаю, можна і так сказати, так.
Карле, що ти думаєш про цю машину?
Мені подобається.
Що заважає тобі її купити?
19,9 мільйонів доларів.
Ви коли-небудь потрапляли в аварію?
О, так, у мене було багато аварій.
Дякую за те, що покатали нас.
Немає проблем, хлопці.
Це було ідеально.
Наступні два автомобіля такі дорогі, що завжди зберігаються в музеї. Разом вони коштують 80 мільйонів баксів. Яким чином ми переконали музей дати нам ці машинки.
Чудово!
А ось зараз відео зірве вам дах. Заведіть цього красеня. Це 30 мільйонів.
Вау!
Тепер за 50. Якщо чесно, мені більше подобалась та, що за 50. Отже, я в машині за 50 мільйонів доларів із Donut Media. А Чендлер у машині за 30 мільйонів із Бо Букманом, автомобільною легендою. Ви готові? А ви готові?
Я готовий!
Пігнали! Авто, де їде Чендлер, таке дороге, тому що воно було створене як подарунок засновника Феррарі засновнику Форд. Це єдина версія цього Феррарі, яка коли-небудь була створена. Обережно яма, не подряпайте.
Ти навіть не помічаєш, наскільки погані дороги, поки не сядеш за кермо автомобіля за 50 мільйонів.
Авто, в якому ми їдемо, найдорожче з існуючих ягуарів. На цьому щодня їздив легендарний актор Стів Макквін. І він так часто перевищував швидкість, що його позбавили прав. Я помічаю кожну вибоїну. А оскільки ці машини такі дорогі, за нами їде поліцейський ескорт, який стежить за тим, щоб ніхто не під'їжджав до нас.
З глузду з'їхати.
Гей, додамо швидкості.
Як вона їде?
Чудово!
Уху! Моя кепка! Ну гаразд! Поки ми розважалися, Бо Букман розігнав цю машину за 30 мільйонів доларів до межі.
Ей, зачекайте!
Гальмуйте, машина заглохла.
Зачекайте секунду, ми занадто розігналися.
Машина за 30 мільйонів доларів заглохла. Ми вилазимо з машини, поки не зламали її. Покатаємося на першій у світі Феррарі за 100 мільйонів. Більшість уявляють автомобіль за 100 мільйонів доларів приблизно ось так. Але ви здивуєтесь, дізнавшись, що це автомобіль за 100 мільйонів доларів.
Він має таку історичну цінність, що водити його можна лише цьому музейному працівнику, а їздити можна тільки цим мостом.
Поліцейські перекрили дороги. Ми попросили дорожніх робітників засипати кожну вибоїну і очистити всю вулицю, щоб не завдати шкоди автомобілю за 100 мільйонів доларів. Це буде безумство! Добре, тепер ми на мосту. Боже мій!
Погляньте на це! 100 мільйонів доларів летять по вулиці.
Хоу, я знову загубив кепку!
Він кепку загубив. <laughs> Безкоштовна кепка на додачу до найдорожчого
Це вже вдруге зі мною.
Давай!
авто. Ну ж бо.
Приголомшливо! Чи є щось веселіше за це? Гаразд! Вжимайте! Погнали! Боже, це приголомшливо! Сподіваюся, вам сподобалося! А давайте скинемо ядерну бомбу на міст. Чуєш, підписуйся, і я куплю мамі Нолана бігову доріжку. Жартую! Ми любимо вас, мама Нолана.
Як тобі відос? Я вважаю, що дуже прикольний. Напиши, будь ласка, в коментарях, яке авто сподобалось саме тобі. Мені дуже цікаво. Тож чекаємо тебе в коментарях.